Якщо Господь не будує дім, даремно трудяться будівничі, сказав мудрий Соломон. Господь надзвичайно благословив нас, і ми за два роки побудували дім молитви у селі Котів Ківерцівського району, свою рідну лікарню, в якій, сподіваємося, кожна душа може знайти необхідну допомогу. Мене звуть Сергій Бас, як пастор цієї церкви. Я запрошую вас разом із нами порадіти і відсвяткувати відкриття дома молитви, яке збігається із святкуванням сторічного ювілею, відколи в село Котів принесли євангельську вістку. Урочисте служіння відбудеться вісімнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року в неділю о десятій годині ранку. Протягом наступного тижня з понеділка по неділю відбудуться святкові вечірні зібрання на вісімнадцяту годину. Сподіваюся, кожен із вас знайде час разом із нами подякувати Богу за його велику любов та милість. Будьте благословені!